Доброго вечора, шановні. Мене звати Юрій Дудка, і в цьому відеозверненні я хочу звернутися до кожної людини. Бо саме питання, які стосуються території, в першу чергу залежать від того, яку владу ми обираємо. І саме як питання будуть вирішуватись на території, в першу чергу залежить, кого ми обираємо. А саме люди обирають для себе місцеву владу, яка є самою найближчою владою. Це міський голова і, відповідно, депутати місцевої ради. І саме міський голова є найвищою посадовою особою на відповідній території. І всі питання, які стосуються території людей, зобов'язаний вирішувати міський голова. Бо для цього його і обрали. Бо у нього є, відповідно, помічники у вигляді виконавчих органів, у нього є повноваження, обов'язки, права. Він може звертатися до різних органів влади, звертатися до суду. Бо саме в Конституції України зазначено, що місцеве самоврядування захищається в судовому порядку. Тобто міський голова – це та особа, від дій яких буде залежати або розвиток території, або занепад території. І я хочу наголосити на дуже важливе питання про повноваження виконавчих органів міської ради. Про те, що в главі другої зазначені повноваження, які є дуже важливими, а саме в статті двадцять сьомій. Це самоврядні власні повноваження, які кажуть про те, що виконавчі органи міської ради зобов'язані підготувати програму соціально-економічного та культурного розвитку. А тепер питання до кожного. Чи існують такі програми на відповідних територіях, де мешкають люди? Запитайте у свого міського голови, чи існує програма соціально-економічного та культурного розвитку? І що було зроблено для того, щоб ця програма була написана і відповідно затверджена? У місті Суми такої програми немає. Я, відповідно, давав запити по цьому питанню і, відповідно, приходили відповіді про те, що такої програми немає. А це каже про те, що повноваження виконавчих органів рад не виконувались і не виконуються. Ось в чому біда. Шановні, я хочу наголосити ще дуже багато питань, але в першу чергу ми повинні зрозуміти, кого ми обираємо і навіщо ми обираємо, і які повноваження у даних представників є, і як вони ці повноваження виконують і відповідно звітують за їх виконання. Всім вам дякую за те, що ви мене почули, за те, що ви мене дослухали. І я хочу наголосити на одному. Треба ходити на вибори, обов'язково, але треба обирати тих представників, робити відповідні аналізи їхньої роботи, для того, щоб не було того моменту, коли приходять люди до влади і, відповідно, у мешканців виникають питання, які вони не можуть вирішити. І, відповідно, звертаючись до представників влади, ці питання повторюються із року в рік. Я вам дуже вдячний, всім вам гарного дня, всього найкращого.